Слава Богу, що п'ятниця.
Thank God it's Friday.
Нарешті, вихідні вже близько.
Finally, the weekend is near.
П'ятниця, ура!
Friday.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Зворотний відлік до вихідних починається зараз.
The weekend countdown starts now.
Час відпочивати майже настав.
It's almost time to relax.
Ще лише один день.
Just one more day.
П'ятниця – це світло в кінці тунелю.
Friday is the light at the end of the tunnel.
Режим вихідних активовано.
Weekend mode activated.
Тільки п'ятничні настрої.
Friday vibes only.
Останній ривок до свободи.
Last push before freedom.
П'ятниця – найкращий день тижня.
Friday is the best day of the week.
Вихідні кличуть.
The weekend is calling.
Привіт, п'ятниця, мій давній друг.
Hello, Friday, my old friend.
Працюй наполегливо, п'ятницю святкуй ще завзятіше.
Work hard, Friday harder.
Вихідні вже майже тут.
The weekend is almost here.
П'ятниця відчувається як свобода.
Friday feels like freedom.
Нарешті п'ятниця.
Finally Friday.
П'ятниця – це нагорода за пережитий тиждень.
Friday is the reward for surviving the week.
П'ятниця – час розслабитися.
It's Friday, time to unwind.
Готовий до вихідних.
Ready for the weekend.